Здорово, братан. Здорово. Як справи? Та все погано. У мене був ринг на місяцях. О, а давай зробимо ринг. Клас, давай. Прикольна ідея. О, дивись, боксерські груші появились. Давай попробуємо тренування перше. Давай. А де наш тренер? І гоп. Добрий день, я ваш тренер. М, а можете нас навчити битися, бо у нас має бути ринг. Без проблем. Ти не проти, якщо я його тільки навчу, а тебе ні? Так нечесно! М, м, Так нечесно. Я маю більше тренуватись, ніж вони. М, Я! Що? Як я зніс? Як я зніс цю грушу? Дивись, знаєш, як робиться аперкот? Як? Береш руку, б'єш рукою і під низом ще б'єш. Я зрозумів, тренер. Ого! Я зробив аперкот. Та, молодець, молодець. А тепер зможеш зробити е, двієчку, тільки не од... тільки одночасно. Давайте попробуємо. Ага! Ого, я зміг це зробити, тренер. Добре. Ох, ох, як я це зробив? Потрібно ще чуть-чуть попрацювати над ударом, бо в мене удар дуже сильний. Так, а для початку мені потрібно повчитися бити м'яч. А я! Я! Бум! Нічого собі! Я м'яч лопнув. Ну, треба навчитися контролювати свою силу. Іду візьму новий м'яч. Так, ось і новий м'яч. Треба попробувати вдарити. Поконтролювати його чуть-чуть, щоб розконтролювати свою силу. Ого, в мене вийшло! Раз, два, три! Мам, проходиш дев'яносто сім, сто вісім, дев'яносто вісім, сто дев'ять. Усе, ти молодець, ти вже готовий до бою. Клас, мені вже не терпиться вийти на арену. Мені вже не терпиться оголосити наших суперників. Байсанкур! Я тоді вже щось не виспався. І неймовірний Брю! Ой. Я нині вже повністю підготувався, так що я готовий до бою. А я суддя Григорій. Я вже відходжу від бою. Подивимось за поєдинком на трибунах. Файт! Так. Я зараз тебе переможу на раз, два. А, на! Га? Що? Що це таке? Ай, що це таке? Чому я на землі? Я ж казав, що я переможу. Я ж тренувався сильно-сильно. Я думав, я, ти переможеш, але я беру верх на себе імітативу. І переміг Вол! Чому Вол переміг за один удар? Тому що він його положив на лопатки, а це рахується як за перемогу. І дякую, друзі, всім за перегляд моєго мультика. Всім па-па!